Ми зараз біля дев'ятиповерхівки, по якій ворог вдарив минулої ночі. Уражені всі дев'ять поверхів будинку. На фасаді добре видно сліди від пожеж, що виникли у квартирах. Зараз тут працює важка техніка та комунальні служби. Розбирають завали і вивозять габаритне сміття. Там, де було можливо, вікна вже закрили плитами О С Б. Понад сімсот звернень про пошкодження надійшли до міського контакт-центру. Півтисячі звернень опрацьовує міська аварійна служба, триста шістдесят наразі в роботі.
Вже закрито більш ніж шістсот вікон за майже тридцятьма адресами у двох районах. Роботи активно тривають, максимальні резерви підприємства задіяні, щоб якнайшвидше виконати усі завдання, адже роботи дуже багато. Два дні поспіль ворог атакував місто і значних руйнувань зазнав житловий фонд.
Серед постраждалих мешканців будинку є тяжко поранені, одна людина у реанімації. Тут загалом понад сто сорок квартир, більшість із них після обстрілу непридатні для життя.
Другий вибух був вже, ну, фатальний для будинку. Дуже багато пошкоджень наших балконів, вікон, квартир. Погоріло багато квартир іменно в четвертому під'їзді.
Всередині зруйнованих квартир працюють рятувальники, обстежують приміщення та демонтують аварійні конструкції. Тим часом мешканці вцілілих осель прибирають уламки та виносять сміття власноруч. Вадим Сорвін, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.